Події дали про себе знати чи так просто візуально
Ну, просто сьогодні хода була хресна, багато йшли, ніс дитини на руках. Е, приємна втома, на відміну від вчорашнього, коли вчора було свято мракобісся, сьогодні свято світла в Києві. Справді свято хрещення Київської Русі. Всі бажаючі прийшли сьогодні до Володимира, це десятки тисяч людей, на відміну від зігнаних і профільтрованих Ф С Б, е, тих, хто зустрічав вчора Кирила і Путіна, ну, це небо і земля. Сьогодні ми бачимо ще раз свято світла, добра, любові, так як справді свято, як має організовувати його справді християнська церква.
Сподобались вам ті заклики, які сьогодні проголосили керівники Української е, Ки- Православної церкви Київського патріархату?
Ну, мета наша, всіх громадян України, мати єдину помісну православну церкву з центром у Києві. Відновити історичну справедливість, так завжди було, митрополія завжди була у Києві. На жаль, митрополію було знищено нашим північно-східним сусідом, незаконно перенесено до Москви. І Україна дійсно одна з небагатьох православних держав, де немає власного патріархату. А ми за кількістю вірян, за кількістю церков, за кількістю е, священників, ми набагато випереджуємо сусідню країну, і ми заслуговуємо на те, щоб бути як найбільша православна країна, мати свою патріархію.
Зрозуміло. Ну, е, вчорашній був важкий день, сьогодні був день більш приємний, але два таких непростих дні. Поділіться емоціями і підсумком дня хрещення Київської Русі.
Ну, я кажу, якщо порівняти вчорашній день і сьогоднішній день, то вчора було апофеоз мракобісся, а сьогодні свято світла. І тут просто навіть по тональності, по теплу видно, все-таки Бог і християнство – це добро, любов, це світло. А те, що ми вчора бачили під час приїзду Кирила, це ряса від Версачі, бронепоїзд від Мерседеса, це нічого спільного з християнством немає. Це
Дякую вам.
щасливо.
Дякую.